Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу вам всі нові скіни з обновлення темних пісків часу. Та й в принципі не тільки. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як ви вже могли зрозуміти, цей сезон знову про піски. Раніше був Фараотіс, недавно були піски часу, а тепер темні піски часу. І нас привітствує Бравл Пас, який ми можемо відкрити. Як бачите, вже нас вітає п'ятсот поверпоінтів і тисячу блінгів. А для Бравл Пас Плюса нас вітає тисячу п'ятсот блінгів додатково, тобто разом дві тисячі п'ятсот блінгів на початку, це дуже непогано. Як бачите, в цьому сезоні пінчик буде зв'язаний з єгипетською кішкою або єгипетським котом, і кому як краще. Як бачите, вона була весела, тепер вона злиться. Відкриваємо епічний стардроп і нам випадає скін за тридцять гемів на Сту. Суперзірка Сту. Далі відкриваємо гемчики, як бачите, тридцять гемів для Бравл Паса і для Бравл Пас Плюс. Далі відкриваємо стардропчики і, звичайно, що відкриваємо пінчики, бо вони круті. Наприклад, зараз єгипетська кішка хлопає в ладошки. Класно. Далі пінчик, вона радується і показує свою ладошку. Прикольно. Далі, як бачите, вона теж радується, тільки показує два пальці. Ну, прикольно. тридцять гемчиків для Бравл Pass, для Бравл Pass Plus. Далі стардропчик. В принципі, дуже круто. Блінги, золото, золото, як завжди, дуже багато його, класно. Супер рідкісний стардроп і, звичайно, що спрейчик. Не знаю, в вигляді чого цей спрейчик, але окей, він типу крутий. І давайте заберемо тисячу кредитів на якогось бійця. Але у мене бійці всі є, тому я просто забираю в е, славу. У мене вже, бачите, як Global Fame один, а тепер уже два. І як бачите, я вже крутий, я маю славу круту. Забираємо її і давайте заберемо зразу пінчик. Як бачите, зараз єгипетська кішка вздихає з полегшенням, бо може була якась ризикована ситуація або щось типу того. Тепер відкриваємо золото, потім давайте еп-міфік. І нам випадає Ельф Анджело. Це скін за тридцять гемів. Тобто небагато, але теж, ну, дуже непогано. Так, відкриваємо стардропчик. Легендарний. Легендарний. Що нам випадає? Давайте якийсь скінчик. Ні. Нам випало тисячу кредитів. Дуже дякую розробникам Бравл Старс і ну з Бравла. Забираємо пінчик. І зараз єгипетська кішка просто плаче. Чому вона плаче, я не знаю, напевно, її образили фараони або ще хтось. Давайте зараз заберемо ще один стардроп. Легендарний знову. Давайте якийсь скінчик. Ні, це гіперзаряд на Джанет. Ну, в принципі, як завжди. Хотіли скінчик, отримали або пасівку, або гіперзаряд. Так, і новий пінчик, це, як бачите, вже єгипетський фараон з якимось символом. Тобто, прикольно, прикольно.
Ну, з якимось іерогліфом. Далі єгипетська кішка, така рожева, з сердечком. Оце я люблю, тому пінчик я би хотів такий собі. Забираємо сто блінгів, стардропчики, коротше, все як треба. Як бачите, з Бравл Pass Plus набагато більше нагороди, воно багато додаткового. Як бачите, тут, тут є іконка, яка показує нашого любимого мумію Френка, який тримає фіолетовий гемчик. І я її вже маю, тому я отримав десять монеток просто. Ну, як, в принципі, вже є. Забираємо далі і кредити, і тут вже починаються скіни, бо всього п'ятдесят левелів, а на сорок шостому вже перший Бравл Pass Plus скін. Забираємо монетки, монетки, кредитики, і як бачите, у мене вже є Global Fame три. Ну, йдемо до Global Fame три, клас. Як бачите, забираємо монетки, давайте заберемо легендарний стардроп. До речі, подивіться на цих трьох скінів. Це за Бравл Pass е, на п'ятдесятому левелі, а за Бравл Pass Plus два скіна на сорок восьмому і на якомусь там ще. Забираємо легендарний, і це тисячу монет. Ну, в принципі, не дивно. Давайте заберемо перший Бравл Pass скін, який на сорок шостому левелі. І він називається Папірус Френк. Ось так він виглядає, він такий біленький чувачок, і в нього таке оранжеве полум'я. І він дістає свій молот з землі. Як бачите, ось такий в нього пінчик, білий, ну бо він в, бі-, в принципі білий. Забираємо ще вугільного Френка. Цей вугільний Френк, він такий більш чорний і, скоріше за все, більш устрашаючий. Як бачите, його пінчик — це просто чорний Френк мумія. І у нього, так бачите, червоне полум'я з нього виходить. А останній скін за Бравл Pass — це муміфіцирований Френк. З нього виходить фіолетове полум'я, і в нього пінчик, ну просто як мумія, яка от має фіолетове полум'я в собі. Який ми можемо отримати титул. Він називається муміфікований, тобто якщо ви мумія, то ви можете його купити. Як бачите, ось так він виглядає, і це був весь Бравл Pass, тому тепер вирішуйте, чи будете ви його купувати. Ну і дивіться, давайте почнемо оглядати скіни з Бравл Pass, тобто цих трьох френків. Потім ми перейдемо до інших скінів з пустелі, і потім вже будемо йти до ще одної колекції. І перший скін — це муміфікований Френк. Як бачите, він дістає свій молот і починає просто горіти фіолетовим полум'ям, що взагалі показано на його молоті. А те, що він розізлився, що якась робот, дівчина, поклала гем не туди, куди треба. Потім, після того, як він розізлився на неї дуже сильно, то він взяв, замахнувся на цього робота-дівчину. Гем стояв собі на місці, вона закричала, він її вдарив, він її вбив. Гемчик впав, і він його забрав, і все. Тепер наш любимий Френк забрав цей гемчик. І ось така історія показана на його молотку. До речі, у всіх цих Френків трьох є однакова історія на молотку, тобто вона не є якоюсь іншою. Тому, на жаль, отак і працює. Як бачите, він б'є по землі і з'являється якийсь такий синій вогонь з'являється, і це виглядає реально прикольно. Як бачите, я когось вбив, Тут було модифікатор хот-доги, і тому захилитись просто так не можна було. Як бачите, коли він ультує, з'являється зелений вогонь, і це прям реально жорстко. Тобто скін, от реально, по вигляду дуже класний. Анімації в нього не прям що супер круті, але для Френка ці анімації реально круті. Тому цей скін, ну тобто топ один, напевно, із всіх Френків. Навіть король Френк може йому програти. Тому через рік треба буде його купити за гемчики. Ну або ж зараз може купити за гроші. Наступний скін — це Папірус Френк, і з нього виходить оранжеве полум'я. В нього та сама історія на його молоті, просто там інші кольори, він поміняв свій колір, то він став більш білим. Як бачите, в нього анімація так і така сама, в принципі, як і все інше. Просто вигляд міняється, як ми знаємо, бо суперселам важко міняти колір атаки в таких персонажах з Бравл Паса. Ми ж знаємо наших любимих суперселів. Мене все-таки вбили, але в нього все однакове, крім кольору, як я вже сказав. Давайте підемо до останнього Френка, вугільного Френка, і ось так він виглядає. Він прям виходить з червоного порталу. Я так розумію, в Єгипті цей Френк є найсильнішою мумією усіх часів і усіх народів. Напевно, особистий захисник фараона або якогось монстра. Як бачите, тут на мене напав Кольт, а там сидів Корделіус, я їх обох притягнув, добив Кольта, а Корделіус зміг втікти за допомогою гаджета. Ну а я ультою його добиваю. В принципі, у Френка така сама ульта, як і у інших Френків. Ну, в принципі, як я вже казав, у них однакова атака завжди, бо суперселам дуже не хочеться робити іншу анімацію. Я пішов на центр, тут був Бул, я його притягнув і все-таки зміг його добити. Але на мене напав Кольт. Я дуже боявся Кольта, бо він, ну, непоганий урон має, як бачите, вони окружили мене Семом і добили. Коротше, скажу так, Френк цей, мумія, дуже крутий скін. Хоча, от якщо у вас є змога, купіть або просто скін, або ж Brawl Pass Plus. Brawl Pass Plus це просто, ну, прикольно. Наступний скін — це королева Джуджу. Вона коштує вісімдесят гемів, і у неї є все змінене. Всі атаки, ульта змінене. Тому я думаю, цей скін треба обов'язково купити тим, хто любить грати за Джуджу або любить піски. Як бачите, проста її атака, коли вона на землі, то вона стріляє піском з змією. В принципі, це зрозуміло, чому саме змія і чому пісок, бо вона живе в пустелі, в пустелі там, де є змії. Але коли вона сидить в кущах, то вона стріляється піском з кактусами. І це теж виглядає дуже прикольно, бо в неї є три різні атаки, і кожна атака має свою анімацію в цьому скіні. І я думаю, що це, ну, доволі круто. Як бачите, нам треба затестити ще воду, але як бачите, біля води сидів кот, я забрав його е, хілку. Як бачите, я не показав вам, як виглядає вода, бо там сиділа мех. Ульта виглядає так, вона кидає свого чупакабрика, він спавниться, і як бачите, він шукає свою жертву, в яку він буде стрілятись. Ну, як бачите, все-таки його вбили, але він встиг заповільнити її, і тому я добив Менді. Залишається три людини, в мене дуже мало хп, і мене добивають. Але я вам зараз покажу, як буде, якщо вона стоїть на воді. Ви бачите, стріляєте, і з'являється такий водяний знак, який робить оазіс.
В принципі, це не дивно, бо в пустелі дуже треба оазіси, бо в інших місцях просто немає води. Ну і отак виглядає цей скін. Я обов'язково його куплю, коли в мене будуть геми, бо цей скін, ну, точно того заслуговує. Всього вісімдесят гемів, а такі анімації. Наступний скін — це Гафсов е, другий. Чому другий, я не знаю, бо перший, напевно, помер. Це щось типу фараона, але насправді фараон буде пізніше, тому, напевно, це просто якийсь високий посадовець, але не якийсь там прям фараон. Стріляється він двома пташками, і бачите, ці пташки вбили кота. М, да, пташки теж є небезпечними. Е, ці пташки так виглядають, вони летять, типу, несуть за собою пісок і, в принципі, прикольна анімація. Як бачите, я когось вбив, і ульта у нього реально прикольна. Він кидає свій знак, який, до речі, висить у нашого любимого Сквіка, і забирає значок, в принципі. Е, з неба прилітає якась ракета фараона. Цей значок, до речі, лежить на грудях у Сквіка Скарабея. Да, це наступний скін, який я вам покажу. Як бачите, від мене хотів втікти Леон, у мене було сім банок, в нього було п'ять, я його проніс дуже жорстко, але він мене теж дуже жорстко проніс. І, коротше, я пробую перезарядитись, не попадаю атаки, у мене одне хп, і, коротше, я зміг його добити. Я просто вижив, коли не було в мене шансів просто. Я добиваю Фінкса, кидаю ульту, на мене падає кіт, і я просто добиваю цього кота. І ось так виглядає цей Гавсов другий. Він реально прикольно виглядає. В принципі, якщо у вас немає ніякого скіна на Гавса, то можете купити. У мене є Ронін, тому я не думаю, що я буду купувати. Наступний скін — це Сквік Скарабей. І бачите, в нього на грудях висить цей знак, який висів на поясі у Гавсова. До речі, цей знак теж висить на королеві Джуджу. Стріляється цей скарабей і Сквік своїми скарабеями. Да, ось такий він жорстокий, він вбиває своїх же скарабійчиків. Коли скарабійчики підриваються, то з'являється такий пісоч-, пісочок. Це прикольно. Цей скін реально крутий, в мене є привид Сквік, але я думаю, що скарабей буде краще. Хоча скарабей має якусь дуже дивну графіку, ніби він намальований, типу, якось не сильно якісно намальований, щось трохи дивно, мені це не сильно подобається. Як бачите, на мене напав Фінкс, але я його дуже швидко вбив. І тепер у мене є ульта, яку я зараз вам покажу. Як бачите, він стріляється своїм золотим скарабеєм, який розпадається на маленьких скарабейчиків і підривається та залишає пустелю. Ну, в принципі, анімації реально круті. Тому, якщо у вас немає якогось скіна на Сквіка, і ви хочете купити такий скін, і у вас є геми, то обов'язково купуйте, бо цей скін коштує сто сорок дев'ять гемів. В принципі, ну, не сильно багато, але не сильно, в принципі, мало. Наступний скін — це наш любимий пустельний Міпл. Да, він давно вийшов, цей бравлер, а вже має скін за сто сорок дев'ять гемів. Тепер в нього замість рук якісь такі чашки золоті джина. В принципі, прикольно виглядає. Стріляється він теж скарабеями. Я думаю, в цьому сезоні скарабей — це, напевно, головний жук, який може бути. Ну, в принципі, це не дивно, це ж тематика якраз Єгипет. Як бачите, стріляється він золотим скарабеєм. В принципі, як і Сквік, тільки цей трохи інший по вигляду. Він такий діамантово-золотий, щось типу того.
Як бачите, я хотів окружити нового бравлер, бравлершу Лумі, і все-таки я зміг її добити. Я забираю її ходох і просто йду звідси. Бачу когось чувачка, і, коротше, у мене є ульта, я кидаю її. І дивіться, як вона виглядає. Це такий фіолетовий куб, який з'являється, і, типу, такий кубок з'являється в ньому, він такий трохи позолочений. В принципі, прикольна ульта, і скін сам прикольний, але він мені, чесно, не подобається. Я буду чекати наступного скіна на, на Міпла. Бо зараз я, в принципі, не спішу, я не сильно люблю Міпла, тому для мене цей скінчик не обов'язково купувати. Наступний скін — це Фараоллі. Це останній скін із всіх пустельних скінів. Раніше був Фараодіс, а тепер це Фараоллі. Як бачите, він виходить зі своєї, своєї могили, зі свого згробку, і як бачите, в нього теж є свої золоті скарабеї, які його якраз і тримають, які дають йому шанс політати. Як бачите, він літає прямо на них. Стріляється він двома золотими скарабеями, які потім пропадають. Може, це якась мелодія про скарабеїв, я чесно не знаю. Як бачите, на мене хтось напав, мені пронесли дуже жорстко, але я хотів когось вбити, бо мені треба була ульта. До речі, коли мені наносять урон, то я теж отримую ульту. Ну, трошки ульти, не прям багато, але теж отримую. Як бачите, я отримав ульту, ульта його не сильно прям відрізняється від його простої ульти, але непогано. Коли я буду купувати скін на Олі, то я куплю якраз цей скін на Олі, бо мені подобаються там сфінкси різні і фараони. Як бачите, мене вбив кіт. Я його дуже сильно проніс. І як бачите, я зробив це, я показав вам всі фараонські пустельні скіни. Тепер давайте перейдемо до скіна, який, який я, чесно, люблю, але не прям дуже сильно. І цей скін, він з рангового режиму, і це Астральний Кольт. Цей скін є, має взагалі різні покращення, і кожен чувачок, кожна людина може забрати саме цей скін. Якщо його покращити, то це буде Астральний Кольт три, а так це Астральний Кольт один. Як бачите, в мене він на третьому левелі, саме прокачаний. Стріляється він зірочками. Як бачите, в принципі, я думаю, що буде логічно, якщо у нього ульта буде просто збільшені зірочки. Але зараз ми побачимо, що я вам покажу анімацію. Цей скін просто можете забрати, коли захочете в ранговому режимі. Просто заходите в пропас і забираєте. Як бачите, да, його ульта — це просто збільшені зірочки в пару раз. Як не дивно, як завжди для кольта це буває, бо в кольта завжди. А, та, а ульта — це збільшена атака. Як бачите, все-таки мене вбили. І дивіться, наступний скін на кольта має анімовану іконку в виборі персонажів, і це реально прикольно. І ось так він виглядає. Це Астральний Кольт вісім. Це вже інший скін зовсім. Насправді він має трохи іншу назву, але коли ви максимально його покращите, то він буде мати назву саме таку. І він, як бачите, вже має трошки більше броні. Його атака, в принципі, така сама, як і в минулого скіна. Просто зірочки. Як бачите, я бився з іншим кольтом, який теж мав такий скін, як я, тільки трошки більш покращений, гіперзарядний. І як бачите, я майже отримав ульту і навіть добив його. До речі, в цього скіна вже навіть є ефект при смерті, коли ти вбиваєш чужого противника. І, до речі, коли ти спавнишся до цього персонажа, то ти теж маєш іншу анімацію. Навіть коли ти заходиш в матч, спавнишся, ти маєш іншу анімацію. Це перший скін, який має саме такі анімації. Наступний скін це буде вже Ультра Астральний Кольт. Цей скін вже можуть отримати тільки ті, хто куплять Пропас. І це вже гіперзарядний скін. Він має гіперзарядну форму, ось таку покращену. Як бачите, на мене напав кіт, і я його вбив. І цей кіт розпався на маленькі фіолетові частинки, як показується на відео. Я далі збираю скриньки, тут, як бачите, ходить Лумі, але тут дуже багато Лумі зараз звернув з Бравлі, прям дофіга ще їх. Звичайно, їх треба навчитись контрити, я скоро буду робити на них гайд. Як бачите, я перестрілювався і отримав ульту. І як бачите, я ультанув. Ульта не відрізняється від попередніх ульт, це просто збільшені зірочки. Трошки просто інші, але в принципі такі самі. Як бачите, в мене майже був гіперзаряд, але я, я не знав, що тоді, що цей скін має гіперзарядну форму на той момент. І як бачите, я її не затестив. Але в принципі вона така, як бачите, я показую зараз на відео. І як бачите, це все. Це саме цей скін. Наступний скін називається Охоронець Кольт, ну або ж Guardian Colt. І він просто червоний. В принципі, колір його атак не міняється, бо Суперселу впадло міняти йому колір атак, наприклад, тими скінами, які є в Brawl Pass Plus, наприклад. Тому як вже, в принципі, є. І він просто червоний скін. Це теж для тих, хто має пропас. Всі скіни з гіперзарядною формою для про скінів, то вони всі для тих, хто має пропас, як не дивно. Як бачите, аби всі його ульта теж така сама, просто збільшені зірочки. І це все. І це був другий скін, а всього їх, до речі, вже чотири, і зараз останній скін з цих астральних кольтів. І це Гіперіон Кольт. Ось такий він фіолетовий. Це теж гіперзарядний скін, як ви можете побачити. Тобто всього людина, яка задонатить, може отримати п'ять про скінів. Це просто капець. І всі будуть на кольта трошки різні. Як бачите, коли він спавниться, такий синій ефект. Це для тих, хто прокачає цього кольта. Е, як бачите, на мене напала Джанет, я перестрілювався, в нього така анімація сама. Це зірочки просто такі зір-, зірочні. І як бачите, я перестрілювався, майже вбив Джанет, але вона теж мене дуже непогано пронесла. В неї було дуже мало хп, в принципі, в мене так само було мало хп. І все-таки я зміг її вбити, бо вона сама протупила. Я забираю її хот-дог, і тепер я майже маю все хп. Тут, бачите, я бачу Фінкса, я хочу отримати ульту, отримую ульту майже, і як бачите, зараз я добиваю його і отримую ульту. Але тепер мені треба його добити, тому я беру ульту і тупо використовую його на ньому. І все, я його добиваю, забираю хот-дог, і тепер я взагалі найкращий на цій карті. Бо я Гіперіон Кольт. Я бачу Фінкса і вирішую його добити, бо він поганий ворог. Як бачите, на, на карті спавняться хот-доги, які можна з'їсти.
Цей Фінкс помирає, але з'являється Хенк. Хенка я теж зразу вбиваю. Тут залишається я, Менді і Лумі. Лумі перестрілюється і бісить нас обох, тому я вирішую саме взяти Лумі спочатку, бо вона дуже бісячий бравлер. Новий бісячий, не пофікшений. Я все-таки добиваю ультою, забираю її ходох і залишається тільки Менді. У мене вже є гіпер. Бачите, я собі хожу, шукаю її і все-таки знаходжу та добиваю її. Вона навіть не встигла нічого зробити. І це були всі скіни в цьому оновленні. Тобто я показав вам і єгипетські скіни, тобто фараони, там, е, мумії, всяке таке. І, звичайно, що скіни з нового, нового рангового режиму два нуль. Тому обов'язково став лайк і на цьому все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.